Всім доброго ранку. 16 березня. В окулярах, бо читала тільки що коментар. Мене Оля Ковальова вчора питає: ви купуєте каву робуста? Та ні, це я купила вчора мелену, не мелену, розчинну каву. Бо ту замовила я. Мелену я замовила Мехмет Ефенді на промі. Називається вона Арабіка. Це мелена. А це розчинна Якобс. Додаю вершки. Ну, поки що немає. Поки дочекаюся ту каву, то буду пити розчинну. Зрозуміло. А ще вона говорить мені за насіння льону і насіння чіа, що треба молоти. Насіння чіа молоти не треба, воно набрякає добре, так, і так смачненьке. От. А льону, то я його не вживаю. Я його колись замочувала. Просто у теплій воді на ніч насіння льону. П'ю каву. Всім доброго дня і доброго всім настрою. Бо так щось я почала. Трішки вид у мене такий заморений, бо я вночі встаю до інкубатора. Встаю, дивлюся ж температуру, роблю поворот. Отак. Встаю я у час ночі і в 3 часа ночі, і оце ось уже сьома встала теж. Зараз 7 година, та поп'ю кави. Ой, проти меленої кави, тої, що я брала, ну це мені вже геть не смачне. Ну нічого. Буду пити, поки прийде, буду пити. Ще не дивилася новини, нічого, щось. Телеграм-канал приходить і приходить. Зараз подивлюсь, що там. Так, я на своєму робочому місці. Мені тільки що привезли молочко. Дякую, Вірочки. Так, буду працювати. Так, мені сусіди привезли яйця на закладку. Мені зараз їх треба підписати, бо вони підписали не з тої сторони. Вони підписали на гострому кінці, а треба на тупому. Зараз перепишу, бо потім погано при виборці, при переносі. Підпишу.
Виключила газ, тут так жарко, що це жесть. Так, підготувала місце для лотків, тих, що за лоткою. Так, все, починаю лоткувати. Ось так виглядає залоткований лоток. Тут у нас 145 штук. 9 і 9. Якщо буде тут 9 в цьому ряду, а в цьому 8, це буде 153. Так, підписуємо. Друга партія. Друга. Це у нас тут яйця привезли люди. Друга і друга.
Я їм закладаю, бо вони мені будуть допомагати доставляти яйця з базару. Так що так. Взаємна допомога, да? Ну що, залоткувала. В кінці поклала газету у нас трубочкою складена, тому що сюди ряд яєць не стане, а місце пусте, то треба його заповнити, щоб зафіксувати яйця. Ставлю поки що на підставку. Зараз закладу яйця. Так ми перевіряємо у людей яйця. Привіз нам хлопець 155 штук. От я їх зараз підпишу і перевірю, як вони в нього будуть лупитись. Бо він просив, щоб йому сказали. Ну от так, це він у нас з Іванівки, да? Пишемо букву І. Не І, а отаку рисочку. Та й будемо знати, що це його. Підпишу потім на лотку. Залоткую і підпишу, бо це довго. Оце називається лоток. В інкубації. Це лоток інкубаційний. А це у нас, зараз покажу. А це правильно не лоток. Це прокладка. Зрозуміло? Лоток це оцей желізний, оце лоток. Все, лоткую. Лоткую.
Луткую яйця з Іванівки. Раніше в нас називалась Іллічівка, Іллічовка. Там у нас живуть ті люди, які говорять по-русски, по-російськи. Ну, ви знаєте, да? Так, вперед. Залоткувала я всі яйця, 4 лотки. Залишилась одна прокладочка. Зараз буду закладати в інкубатор. Долю водички і буду закладати. Я вам зараз все покажу. Так, відкриваю інкубатор, вимикаю, виключаю, ставлю поворот. Так, виставила поворот, двері зафіксую. Ось. Так. І буду ставити через один ми поставили. Один ряд пустий, один з лотками, один ряд пустий, один з лотками. Це робиться для того, щоб був воздухообмін і теплообмін. Зрозуміли, так? Да? Все, ставлю. Все. І так виходить, що ці, що раніше закладені, будуть охолоджуватися, а ті, що сьогодні заклали, будуть швиденько прогріватися. Буде це вже швидше все. Так, долю водички. Поставлю поворот в ту сторону. О. І долю водички.
От. Так, вологою ганчіркою протру. Ну, чисто, ну так. Пилячку беру. Так. Все, буваю. Так, і оце ми як тільки закладаємо, ми ставимо, включаємо тен напряму. Не через регулятор, а напряму, щоб швидше набрав інкубатор температуру. І наблюдаємо, не відходимо. Ну, як не відходимо? На контролі тримаю. Все, включила це напряму. І чекаю десь через півгодинки прийду, подивлюсь. Так, записую 16, 03, друга партія, 4 лотки, <clears throat> 580 штук. Номер шкафа 1, перший. Дата виводу у нас 6, я вже подивилась, 6.04. А дата переносу, значить, буде 4.04. Так, і тут у нас які помітки? Тут у нас людські яйця. 100 яєць і прізвище. Все. На цьому закладка закінчилась сьогодні. Так. 10-та година. Зробила я закладку. Через півгодинки піду подивлюся, чи набрав інкубатор температуру таку, як потрібно. Якщо набрав, то переключу. А зараз треба приготувати щось на сніданок. Не знаю що. У мене є творожок, я вчора із кефіра зробила собі. Ось такий в мене творожок. Я вчора пачку кефіра, зараз покажу. А то розказую, це непонятно.
Ось так заморозила, як оце в мене зараз ряжанка, заморозила кефір. І віддавила вже. Процідила, я положила на друшлячок і віддавила. Марлечку, ну ви зрозуміли, так? Да? У мене є йогурт. Приготувала собі швиденько сніданок. 3 яйця посмажила на салі. Салат з капусти, творожок із йогуртом, грецький воно, і ківі до чаю. Чай зелений, дивіться, який класний. Без нічого. Оце буде ківі замість цукру. Так, все, всім смачного. Сідаю снідать, бо вже хочу їсти. Собачкам грію. Так, 10 година десь, 20 хвилин десь так. В інкубатор сходила, провірила, ще не набрав температуру. Ух, хочу їстки. Все, всім смачного. Ой, пішла дала собачкам, бо не можу спокійно їсти. Думаю, я їм, а вони сидять, ждуть. Не можу я оце так. Все. Буду далі їсти. Так, спробую цей творожок, що сама робила. Із кефіра. Зараз вам скажу, що він себе уявляє. Ну так. Віддавила хорошо, поставила на нього баночку із консерви, з консервою. Ану. Добре. Добренький. Хто любить творожок, робіть так. Хлібець намазую творожок із йогуртом. До чаю. Все, я поснідала, буду йти відпочивати. Отак. Залишився в мене творожок і капуста. Чай я попила. Чай не солодкий. Ясно, що не смачний, ну, нормальний. Зате пахнючий. Так, чекаю, поки набере інкубатор свою температуру, та й буду переключати.
Відпочиваю поки що. Давайте. Перейшла перевірити температуру, вже набрала. Все, переключаю. Переключаю. Це тен напряму включений, а це піде через регулятор. Все, переключила. Регулятор включаю в мережу. О, все. Оце таким чином. І зроблю поворот. Ось так я роблю поворот. Дивіться. Все, яйця повернуті в ту сторону. Я вчора розповідала про витяжки, а так чогось в мене і не вийшло. Значить, ось тут збоку у нас на інкубаторі ще внизу є дирочки, це заборні. Заборні, ті, що повітря втягують. Розуміли? Вон, бачите, скільки їх? Одна, дві, три, чотири. Так, все, буду йти я відпочивати. Тут порядок, переключено. Оце вже можна спокійно відпочивати. Пішла я. Так, 14 година. Щось хочу вже їсти. Ну, я о 10 вже їла, правильно? Як зробила закладку, то вже і це й пора. Так. Роблю каву. Це розчинна кава, ще раз говорю. Це я вчора купила розчинну каву Якобс на розвес. Це так. Поки прийде мені та добра турецька кава, та, що я замовила. Ту, що треба заварювати. От вона смачна. Так. А це таке, вона і геть і не смачна ця кава. Ну. Сніжок, ідем. Ти йдеш? Гайда. Пішли, пішли. Ой, молодець. Пішли, гайда. Ідем. Що ти там шукаєш? Так, ідем. Вирушаємо. Погодка хороша. Та, Сніжок? Сніжок. <laughs> Зайнятий. Так. Ми з Сніжком на місці, да, Сніжок? Сніжок, Сніжок. <laughs> Бальбесик, ти маленький бальбесик, ти пішов уже? Сніжок.
Зараз я буду йти теж. Іди. <laughs> Не знаю, куди йти вже. Так, ми вже на місці, біля мосту. На початку кінця, як ти казав. Пішли. Сніжок, ти що, вже на вихід? Ні, йдемо ще на один круг. Давай. Один круг прогнали, йдемо ще на один. Сніжок не хоче. Ой, іду, і пісня звучить така. А туман білим полем, а біда чорним болем, а душа буйним кленом зеленим, зеленим. Пішла я, бо не можу співати навіть. Так, все, махнули ми і сніжком, боже, мокра, дивіться. Мокра голова. Фух. А що, сьогодні жарко, якось тепло? Да, сніжок? Палка впала. Ой. Так, ідемо до дерева, да? Сніжок, ідемо до дерева. Чого ти мовчав, трошки хвостом махав та і все, пішов. Ну, йдемо, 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 гайда. Ну що ж, а нам треба жити далі і вийти здоровими з цієї війни. Щоб, ну як здоровими, хоч більш-менш здоровими. Треба себе підтримувати, треба, дівчата, собою займатися, ходити, робити фізкультуру. Якось треба себе витягувати, нам далі жити треба. А хворі люди нікому не потрібні. Нікому. Давайте, дівчатка, буду робити вправи. Сніжок, що ти там знайшов? Щось їв? Так. І так починаємо. Раз, два.
Фух, заморилася. Все, буду йти додому. Ну, ще дома познімаю. Я ж сама зараз. Що зніму дома? Так, все, давайте. До зустрічі, до включення. Так, дівчатка, роблю собі на завтра молокочай. Закипіло 2 літра молока, вкидаю 2 ложки зеленого чаю. Ложка, так, виключаю вже. Друга ложка, 2 ложки. І хай собі настоюється всю ніч. За ніч настоїться. Вранці я додам літр кип'яченої води. Отак. Все, хай стоїть. Мені сподобалось в ту неділю. Так, 4 хвилинки побула моя суміш у мікроволновці, все. Зараз буду смакувати. Дивіться, яке красиве. Дивіться, яка красота. Прямо пирожено. Пирожено. Дивіться, яка смакота. Всім смачного. Включусь після вечері. Ось, пожалуйста. Тракторист. Все, наблюдаю. Вимкнули світло, не знаю чого. Завела станцію, <laughs> і Сережа мене навчив, слава Богу. Так переживаю тепер. Хоч би включили. Бо як не буде всю ніч, то це жах буде.
Кругом горить. В центрі горить, на верхній вулиці горить. Чого в нас нема світу, не знаю. Так, ну що, жду. Генератор завела. А наскільки це виключили світ, я не знаю. Сказали, що у нас тут біля когось два провода зліпилося, і коли це воно зробиться, я не знаю. Чи мені вистачить бензину до ранку, це я не знаю. Це капець якийсь. Все, давайте, дівчата, поки свободна, буду виставляти вам відео. Чекаю, не знаю. Давайте. Спокійної вам всім ночі.